Шалом, це Славко. Ціла купа говорящих голів, от ви їх тут всіх бачите. Вони пробують все формулу миру за Каліостро сформулювати. Відчитати формулу миру за Каліостро – це все одно, що формула миру за Трампом. Тому в ній будуть секретні інгредієнти, а все закінчиться шахрайством. Ситуація настільки очевидна, що я вчора весь вечір і сьогодні половину дня читав за мюнхенську кризу. Власне, все сталося як в Мюнхені. Людство довело ще раз свою неспроможність навчатися, що є дуже важливим аргументом на користь існування Бога в його от авраамічному сенсі, в авраамічному його трактуванні. Чому? Власне, чим би, от, чим би закінчився Мюнхен? Навіть якби відбили Чехословаччину, би все одно не повернули територію, де більше половини населення за всіми цими плебісцитами і референдумами мали скласти німці етнічні. То тільки погром Чехословаччини, власне, дозволив їм сорок п'ятого року вернутися в всякі такі нормальні кордони. Щоби союзники відбили Гітлера, не бачити б судетських, половину судетських територій чехам ніколи. Втрачали чехи, як і ми, власне, сімдесят відсотків енергетики, сімдесят відсотків металургії, десь втрати, що понесла Чехословаччина в Мюнхені, десь можна порівняти з тим, що ми понесли в війні. І ця війна, бо там ця війна малої інтенсивності тривала пару місяців з судетським фрейко, це з їх, як вона, з орду, з орднерами, з судетськими орднерами війна тривала щось пару місяців, не довше. І дуже небагатьох орднерів вдалося повісити після сорок п'ятого року чеській владі. Це кішка, не звертайте увагу, це вона плюндрує наш стіл. Йде на своє лікарняне місце. Ложись, кошечка. Так ось, що ми виграли? Дивіться, ми виграли для Європи десять років. десять років життя. Ми забрали в Путіна десять років життя, які він міг би витрачати на свої уявлення за імперію, на свої уявлення за Російську імперію, за ес ер ес ер, за свої уявлення за імперську справедливість і чогось би вимагав від Заходу. І я не певен, чи не вимог би, чи не вимог би він якусь умовну Нарву і чи допустив би Фінляндію до НАТО. Розумієте, йому зараз довелося допустити такі втрати на півночі, ну тому що він сподівається розжитися на півдні. І ми виграли десять років життя. Зараз Європі лишилося виграти ще чотири роки життя. І вони сподіваються, що якщо кинуть нас на мирне розтерзання, це поглине чотири роки життя Путіна, а потім дедушка стане достатньо старим.
План розумний. Я скажу, але за ці десять років боротьби не більше вдячності від Європи ми отримали, ніж Чехословаччина тридцять восьмого року. Ну, через що, знаєте, це оце поняття, я казав, багатоменшинна Україна, це те саме поняття, що багатоменшинність, яке розглядається в світі світових уявлень правничих. Ну, це цікава тема, якось ми на неї поговоримо, але це все суто теорія вже постмертум. Ну, що можна сказати на цю тему? Вдячності ми не дочекаємося. Мир ми заключаємо вчасно. Чому? Тому що коли ми подивимося на всі оці от карти, ви знаєте, і України Control Map, і Клемент Молін, і Пуле Волан, вони всі, бачите, малюють різного роду прапорці і ромбики на карті. І правильно каже наш брат Алмаз сто, що каже, три бригади і три батальйона боронять оцю ділянку. І в мене виникає питання, якщо цю ділянку боронять три бригади і три батальйона, то яка ж чисельність піхоти в цих трьох бригадах і трьох батальйонах? Ми маємо зважати не на цю кількість бригад, яку стягли сюди одинадцять чи скільки українських бригад. Це, оце вже кількість прапорців не важлива, як і, як і в противника. Важливо, скільки бойовиків, правильно, скільки бойовиків всіх цих, скільки людей можна виставити на передню лінію для безпосередньої боротьби. І війська оці мені нагадують війська Німеччини сорок п'ятого року. Обидва, розумієте, значною мірою обидві сторони вичерпані. Бо якщо у нас роти, як я підозрюю, по п'ятдесят, то це добре. Все-таки ми з вами головної інформації за війну не зібрали. І якщо противник так повзе за місяць по шість, по десять, по чотирнадцять кілометрів, то у нього не більше. І ця ситуація обопільного вичерпання, вона є найбільш матеріальною підставою для переговорів за мир. Як довго вони триматимуть, те неважливо. Зараз важливо Збройним силам України триматися. Добре, що з нас, принаймні, Версальського цього не вимагають відступлення на якісь позиції. Це дуже великий плюс. Поки що єдиний плюс я бачу в тому, що в усіх оцих от болтологіях, бачите, всіх оцих от, ну це, це, це трампологія, це різновид кремлінології. Розумієте, люди ці ви змушені займатися трампологією як різновидом кремлінології в радянський час за косвенними ознаками. Але добре, що в усьому цьому з нас не вимагають відступу на попередні якісь позиції назад.
І що на нашу користь, що нам все ще дають техніку. Нам все ще дають техніку, і це добра ознака. Я не знаю, чи її дають, чи її дадуть, власне, чи її довезуть. Тут Ася просила сказати, що пам'ятаєте, оця казка у Пушкіна о трьох годах і тридцяти трьох годах Ворона і кого там іще. Неважливо, коротше кажучи. Правильно каже Ася, що важливо три мільярда в ракетах французько-англійських, правильно? Важливіше, ніж тридцять три мільярда в допоміжній техніці німецькій. Ясно, що допоміжна техніка вкрай потрібна для ведення війни, але ж на вістрі війни оті три мільярдові ракети були, ота порівняно невелика допомога, яка включала ракети. І зараз ми полягаємо тільки, ви знаєте, на, на французькі ракети нам обіцяють, і то вже добре. Так, так і є. Так, нам дають бронетехніку, є. Куди наші ФАУ сто штук полетіли? Я скажу, ну от на те вони і ФАУ, щоб летіти кудись. Оце така властивість Фергельтунгваффе, що воно кудись от летить і найбільш екзальтовану частину населення радує. Щодо можливого польоту Зеленського до Трампа, я скажу, що він матиме не більше сенсу, ніж політ Геса до Британії. Тому що такі країни, я спілкувався з їхніми шпигунами не раз, вони знають, що хочуть, їм не набитися, вони самі знають, чого від тебе хочуть. Розумієте, Америка сама обирає, принаймні в випадку із слабими. Я розумію, що з Путіним вони зроблять вигляд, що виноград зелений і старця на горі. Власне, старець в бункері, то світ тринадцятого-дванадцятого століття даймав старість на горі, а зараз світ даймає старість в бункері. Я би так сформував. Вони лишать цього старця в бункері, а розбиратимуться з нами. Ну, я вже казав, що і Чехословаччина б не отримала вдячності за те, що стримала б німецьку навалу. Так що людство нічому не навчилося. Будемо дивитися, яку ціну черговий раз з України візьмуть за порятунок людства. В порівнянні, я думаю, з монгольською навалою це буде значно менша ціна, як і в порівнянні з всіми. Розумієте, ми маємо розглядати всі попередні мирні угоди, що їх укладала держава на територію України з такими екзистенційними загрозами. От була екзистенційна загроза монголів, екзистенційна загроза Орди.
Що ми отримали? Розумієте, екзистенційна загроза Російської імперії. Оце все ми маємо дивитися. З кожною мирною угодою наша ситуація трошки поліпшується. І можна навіть математично за... побудувати графік і обрахувати, в якому столітті ми отримаємо більш вигідні умови миру, що може навіть включатимуть і східні землі. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.